Сьогодні в мене поставило питання, чи є взаємозаміняємі вулики, тобто деталі вуликів Bee Star і деталі вуликів П П У Сота Віталія Головотня. І ось ми маємо корпусний вулик П П У Сота і маємо вулик Bee Star. Ось така ситуація, всі деталі є взаємозаміняємі, тобто ми можемо поставити одну, один магазин такий, один такий. Тобто вони є всі взаємозаміняємі. І що одно я замітив, якщо брати, наприклад, ставити бістаровський корпус і один корпус П П У Сота, то він вирівнює частково бістаровський корпус, вирівнює ось ці корпуса е, Віталія Голотня. Тобто ці вулики Віталія Головотня у мене, ось ми бачимо, бачимо, що вони є досить кривими. От, якщо так взяти, подивитися, ось, ось, дашок гуляє, якщо його прижимати, от ми бачимо, ось. І ще одно, ось через ось цю диру в даху я в зимівлю, ну зараз у нас вже пасіка готова в зиму, я ставлю пустий магазин зверху і ставлю утеплення. От в мене так іде в зиму, ставлю утеплення, тому що е, мені ось ця дира, вона потім створює непотрібний ефект. Ось так мусить зимувати, тому що в дашку є ось ця, ця яма. І якщо ми от уважно подивимося, от ми бачимо, ось як він такий, так як чуть опуклий. Ось так. Але ось ми поставили і так, так само от я посадив бджоли, так само заселив бікстаровський вулик, так само зверху утеплення через цей дашок. І ось ми бачимо, ось, ось в разі потреби дані е, корпуса е, Bee Star і П П У Сота є взаємозаміняємі. Тобто в них є фактично один розмір. Ну, то, що бістаровські, це є досить така акуратна, досить така, ну, чітка, рівна робота. Е, П П У Сота це є вулики, які мають виклення, тобто які е, зроблені більш гірше. В свою чергу Bee Star це дуже акуратний, дуже акуратний вулик, дуже, ну, витримані розміри більш-менш і рівний. Так, ось ми маємо вулик Апікс, це є вулик з Пе Пе Есу. Ну, цей вулик зі всіх вуликів, які я маю, більш функціонально продуманий, тобто тут е, все продумано до дрібниць. Е, якщо взятися от по функціональності, но по міцності матеріалу кращий цей е, Пе Пе У, Пе Пе Ес. Він є досить м'який, і коли ми нас, якщо бджоли десь оцього запрополісовують, стає проблемою е, його роз'єднати. Оце дуже, це є недоліком оцього Пе Пе Есу. Е, оцей Пе Пе У, він є досить твердий, його запхав в стамеску, він не буде ся виломлювати. Ось така моя думка, взаємозаміняємими є Bee Star з Пе Пе У Сота. Тобто, якщо ви маєте бістаровський вулик, то ви можете сміло до нього додати деталі Пе Пе У Сота. І ще, якщо ми маємо ось ці бістаровські корпуса, наприклад, то якщо навіть так і комплектно купляти, то краще купити оцей, оце дно Пе Пе У Сота, а решту деталі купити Bee Star. Тому що тут дно має льоткові загороджувачі, що дуже зручно, що дозволяє легше працювати. Інші деталі е, цього вулика, ну, це на любителя. Але моя така думка. Хтось, може, має іншу думку. Ось ми бачимо, бачимо кривизну. Тому дякую за увагу.